Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. Так, що там у нас? Угу. Два тижні не було. Знову. Окей. Ну, давайте подвоїмо. Винагороду. Квадрильйони і мільярди. Отримати. В минулій серії ми досліджували, здається, космос. А в цій... І продовжимо, нехай буде продовження того, що є. Ага, новини. Досліджуйте штучний інтелект, трейлер. Ага. Ну, ще один день, тому не думаю, що є сенс заходити, я це прогавив. Але зберемо ці Дарвініум. Це добре. Це файно. Треба буде десь ці штуки позаробляти, роз, роздуплитися що до чого, але це будемо робити пізніше. Давайте поглянемо на гілку досліджень. Що тут у нас? Ага, галапагоська черепаха. сто сімдесят сім квадрильйонів. Менструація, рудиментарний хвіст. Ну, давайте. Не знаю, чого я з цього почав, ну. Ну, давайте, ще ми черепах відкрили були. Спочатку черепаха, це ж артефакт. Галапагоська черепаха. Галапагоські черепахи – унікальні тварини, вага яких перевищує чотириста кілограмів, а тривалість життя майже двісті років. Вони фізично змінюються залежно від місця проживання, і Чарльз Дарвін використав це спостереження, щоб сформувати свою теорію еволюції в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. Ну, це моцно чудо. Трофей розблоковано. Галапагоська черепаха. Тому їх дві, не знаю. Неважливо, скільки не було, все, тут кутик дійшли. Рудиментарний хвіст. Коли примати стають двоногими і їм більше не потрібен їхній хвіст для балансування, їхні хвостові хребці починають зменшуватися в довжину, поки зрештою вони повністю не зникнуть. Єдиним залишком є куприк біля основи людського хребта. Ну, але все ж таки в деяких мавп є хвости.
Ну, то таке. Менструація. У більшості ссавців слизова оболонка матки знову поглинається твариною в кінці її репродуктивного циклу. Однак у деяких приматів оболонка натомість відривається та викидається з тіла у вигляді крові. Тварини, у яких є менструація, можуть завагітніти в будь-який час року. Окей. Баскін. Еволюція ящерки. І воно вже квінтильйонів. Окей. Селення воно таке. Пішли по гілці еволюції. Університет. Вищі навчальні заклади допомагають навчати та поширювати знання, упорядковуючи те, що ми знаємо про світ, щоб поділитися ним з іншими. Селекційне розведення. Оскільки люди вчаться розводити тварин із певними корисними рисами, наше свідоме маніпулювання генетикою призводить до подальшого одомашнення. Можливо, навпаки, одомашнення призводить до маніпулювання, які в дупу маніпулювання генетикою в неоліті. Щось вони тут написали таке. Плюс п'ятдесят. Чисто подивитися, чи досягнення дасть, чи не дасть. Так. Ой, за це дають дарвінів. Треба двісті п'ятдесят. Щоб цей. Будемо знати. Білковий ланцюг. Дев'ять амінокислот, які необхідні для життя людини, не можуть бути вироблені організмом людини природним шляхом, тому їх потрібно споживати з їжею. Ага, і ці нічого не відкрилося, окей. Отже, треба двісті п'ятдесят. Ну тут ні, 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 ні. сто п'ятдесят теж? Чи ні? Не пам'ятаю. Так, сто п'ятдесят теж рахується. Ну, тоді давайте. Рибку. Плавай на поготові. Акули – єдині риби, які мають повіки. Я задумався таки, хіба? Ну, може, по-іншому називаються ті штуки. Ну, якось то очі захищають. Ну окей, не буду сперечатися. Добре.
Черепахи поки що найефективніші у нас. Черепашачий транзит. Морські черепахи повинні вийти на сушу, щоб відкласти яйця, які вони закопують у пісок. Коли черепашата вилуплюються, вони повинні повзти через пляж до океану, уникаючи хижаків і втручання людини. Мабуть, якісь там типу пластикові ці пакети, всяку таку холєру, щоб не гегнути в тому. Так, савець. Яйце на обличчі. Єдиними двома савцями, які вилуплюються з яєць, є качкодзьоб і єхидна. Ну, окей. Все. Десь що два тижні накопичення витрачені. Отже. А, ще є що знайшов був показати. Так, здається. Здається, тут. Встановіть ім'я гравця, так. Дивно, що я його ще не встановив, але окей. І ось показано, наскільки ми пройшли ці. Це прикольно, що є. Земля двадцять шість відсотків, динозаври два тільки, там ще ого-го. Космос нуль. Ім'я гравця. Нехай буде. Не знаю, чи воно на щось впливає. Що за підвищення плюс два. Ага, тут ще теж дають дарвініум. Але за що? Якісь дослідницькі бали. Типу дають та й дають, та й чом би й ні. Я тільки за. Ого-го, яка купа. Що це? Дослідницькі бали. Оцінка симуляції відображає загальну точність вашої симуляції. Первинне моделювання. Ага. Мезозойська долина один і вісім за межами. триста значок нуль. Дослідницькі бали. Все зрозуміло. Друзі. Глобальна таблиця лідерів. Ну окей. Оу, май. Які цікаві ці.
Хм. Нехай буде цей. Добре. Давайте, погнали далі. Інженерія. Будівництво машин та масивних споруд, таких як піраміди та міста, вимагало здатності застосувати науку і математику для вирішення проблем. Давні інженери, такі як Герон Олександрійський і Аменхотеп з Єгипту, розробили схеми, які пережили тисячоліття. Шестерні. Ранній механічний прогрес. Шестерні поєднують кілька зблокованих коліс, щоб зробити наші машини та інструменти потужнішими, ніж будь-коли раніше. Потужність. Потужно. Блок. Ну, пішли, давайте. Атомна ера. Люди розділили атом і випустили на світ новий вид влади. Не останній вік, якщо ми будемо обережні. Ключове слово «якщо». Досягнуто віку атомна ера. Інформаційний вік. Добре. Сучасна наука. Великі відкриття дев'ятнадцятого та двадцятого сторіччя прокладають шлях до прогресу науки швидшого та драматичнішого, ніж у будь-який інший період історії. Політ. Ми звикли дивитися на птахів у небі і прагнути полетіти. Настав час побудувати власні крила, використовуючи машини, щоб робити те, що людське тіло не може. Ранні льотні машини включають планери. Рідкий пропелент. Десятиліттями ракети приводилися в дію на пороху, що робило їх важчими та нестабільними. Рідке паливо знижує витрати та дозволяє ракетам утримувати більше палива. Відновлення з парашута. Додавши парашути до ракет, ми можемо уповільнити їхнє падіння на землю, щоб їх можна було використовувати для кількох запусків. Ракета ві два. ві два. Нехай буде так. Якийсь божевільний побудував ракету, щоб вражати цілі на відстані двохсот миль. Дайте йому ще кілька років, і він націлиться на місяць.
Атомна бомба. Коли ми розділили атом, ми створили зброю, яка перевершує все, що ми коли-небудь знали раніше. Ми дивимось на Армагеддон. Людство набуло здатності знищувати себе. Добре? Та чим це в дупу добре? Це ніфігашеньки не добре. Давайте вже цю гілку до, довивчимо. Атомна енергетика. На атомному рівні вивільняється величезна кількість енергії. Розділивши атом, ми навчилися використовувати ці реакції для себе. Це хоч щось єдине добре. Міжконтинентальна балістична ракета. Ці керовані ракети були розроблені для доставлення ядерної зброї до своїх цілей. Сподіваємося, ніхто ніколи не використає їх для цієї мети. Сподіваємося. Супутник. Перший в світі супутник, е, супутник був запущений ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Він три тижні обертався навколо Землі, поклав початок космічній гонці між Сполученими Штатами та ес ер ес ер і надав нам нову та безпрецедентну інформацію про атмосферу нашої планети. Космічні перегони. Цей період гострої конкуренції між двома країнами, як ес ер ес ер, так і Сполучені Штати, зробили нові відкриття та допомогли просунути роботу вперед в епоху освоєння космосу. Все, тут уже край. Добре, ну тут, мабуть, інформаційна ця повинна піти. Далі. Давайте з цього боку. Загальна анестезія. Анестезія – це хімічні сполуки, які викликають оборотну втрату свідомості в людини. Тепер операції безболісні, і лікарі можуть спокійно працювати з нерухомими пацієнтами, які будуть вільні від травматичних спогадів про операцію. Молекулярна біологія. Маючи можливість досліджувати на нескінченно малому рівні, ми відкриваємо структуру подвійної спіралі Д Н К та інші таємниці молекулярного світу. Телебачення. Як радіо з картинками чи кінотеатр у затишку вашого дому, телебачення дає змогу народжувати мовні ЗМІ. Транзистор. Транзистори – один із будівельних блоків сучасних електронних пристроїв, можуть підсилювати або комутувати електронні сигнали, без них не існувало б інтернету. І не, ви не могли б дивитися мої відео, а я їх викладати. І ви б не могли поставити вподобайку. Дякую.
Інтегральна схема. Менші, дешевші та швидші. Тепер ми можемо покращити нашу технологію, використовуючи для зберігання інформації крихітні чіпи, наповнені ще меншими транзисторами. О, карта генома. Цікаво. Так, атомна ера, треба отак зробити. Більше набиралося. А так то по факту можна епоху досліджень, щоб забрати це. Ніна Пінта Санта Марія. Після смерті Христофора Колумба його спадкоємці подали позов до монархії Іспанії щодо частини прибутків, отриманих від колонізації американського континенту. Але чи вони щось з того отримали? Пластик. Синтезуючи органічні сполуки, ми можемо створювати міцніші матеріали, і ми використовуємо їх для всього, від одягу до упаковки та будівельних матеріалів. Робототехніки. Протягом багатьох років ми були зачаровані ідеєю роботів, машин, створених за нашим зразком, щоб задовольнити всі наші бажання. Ці мрії стають реальністю, і роботи допомагають нам у всьому, від роботи на заводах до допомоги вдома. Та якось не зарано, ну окей. Комп'ютер. Наше суспільство переплелося з машинами. З такого скромного початку ми створили комп'ютери, величезні машини, які можна запрограмувати для виконання будь-якої кількості завдань. Хто знає, куди ми можемо піти з цим. Інформаційний вік. Недоступно. Давайте підсилення. Трикратне нам не вистачить. Сталь. Сплав із високою міцністю на розрив, який дешевший у виготовленні. Сталь міцна і довговічна, використовується для будівництва міст і виготовлення зброї.
А ну, це щось дасть нам. Виконайте пересування. У тисяча сімсотому році дорога з Манчестера, Англія, до Лондона займала чотири дні. Через впровадження парового поїзда вже до тисяча вісімсот сімдесятого року це забирало лише чотири години. Десятки разів швидше. Інформаційний вік. Вік, в якому ти зараз. Також відомий як епоха комп'ютерів або епоха цифрових технологій. Досягнуто віку. Інформаційний вік. Емерджентний вік. Це щось уже вони так припускають, що буде в майбутньому. Ну, щось поки що застрягли ми. Так, сотня є, давайте це. Що тут у нас? Мислення нового часу. Колись кам'яний вік вважався єдиним проміжком часу, але з роками історики уточнили епоху, розділивши її на три епохи – палеоліт, мезоліт і неоліт. Добренько. Шовк. Виготовлений в Китаї і тільки в Китаї ще тисячоліття тому, шовк є продуктом життєдіяльності шовкопрядів. Лялечки цієї молі обертають свої тіла в однонитковий кокон, який, коли розплутується, тягнеться на милю. На кожен фунт пряжі потрібно нитки з дві з двох з половиною тисяч коконів. Да. Багацько. Комп'ютерний термінал. Раніше комп'ютери були такими величезними, що займали цілу кімнату. Сьогодні у нас є акуратні коробочки, які зручно розміщуються на наших столах. Комп'ютерний чіп. Основний елемент комп'ютера – чіп. Це набір електронних схем, які містять дані. З роками їх розмір зменшився, але кількість інформації, яку вони можуть зберігати, лише збільшилася. Відеоігри. Ви зараз граєте в одну.
Отримувати місяць. У тисяча шістсот дев'ятому році Галілео Галілей спостерігав чотири найбільші супутники Юпітера. Спостерігаючи за їхньою орбітою, він спростував загальноприйняте на той час переконання, що всі небесні рухи зосереджені навколо Землі. Турбіна – обертовий механічний пристрій, який використовується для вироблення енергії. О, в науковій революції вже була вигадана турбіна. Цікаво, чи після завершення. Ні, типу, після сингулярності чи все залишиться, то що це? М, то що я не пам'ятаю, що ми відкривали, що ні. Ну, розберемося якось. Прогулянка в Мемфіс. Давньоєгипетське місто Мемфіс було найбільшим містом бронзової доби та було столицею Єгипту протягом восьми династій. Не знав. Не знав, не знав. Карта генома. Розбираючи нашу Д Н К і дивлячись, як вона працює, ми можемо зрозуміти, як гени наших предків можуть і все ще впливають на наше сьогодення. Аполлон одинадцять. Завдяки космічній місії Аполлон одинадцять перші люди висадилися на місяць. Місія місяця. Один маленький крок для людини, один гігантський стрибок для людства. Ніл Армстронг. Люди вперше ступили на місяць і починається нова ера дослідження космосу. О, інформаційний вік плюс двісті дев'ятнадцять мільйонів. Наскільки він потужніший за попередній. Отако воно наматується. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Не схвалено для дітей. Дитяча праця була поширеною в індустріальну еру. Діти чотирьох-п'яти років працювали на фабриках і шахтах, часто зазнаючи жахливого жорстокого поводження, травм або смерті. Да. Космічна станція збільшує цей вік, але я ще його не, не відкрив. І сюди якісь ці, сюди, сюди. Здається, тут набагато більше іншого. Добре. Мобільний телефон. Забудьте про громіздкість домашніх телефонів із їхніми довгими шнурами та важкими підставками. Тепер наші телефони поміщаються в нашій кишені.
Ну, перший був не дуже, і він поміщабельний в кишені. Домашній комп'ютер. Колись комп'ютери були жахливими машинами, такими великими, що займали цілі кімнати. Відтоді ми їх дуже скоротили. Графічний інтерфейс користувача. Текстові інф- інтерфейси користувача вже немає, а графічні піктограми та візуальні індикатори з'явилися. ARPANET. Що це таке? Рання комп'ютерна мережа, яка згодом перетвориться на те, що ми знаємо як сучасний інтернет. Цікаво. Ігровий рушій. Ця гра була створена в одному з них. Інтернет. Система взаємопов'язаних комп'ютерних мереж, яка з'єднує весь світ. Найбільше і найгірше, що з нами коли-небудь траплялося. Чому найгірше? Емерджентний вік. Не зрозумів приколу, чому найгірше. Геометрія. Наше розуміння навколишнього світу зростає, включаючи знання об'ємів, форм і розмірів. Без геометрії ми ніколи не змогли б створити кращі та більші та міцніші будівлі. Квінтильйони, октильйони, квадрильйони, трильйони, мільярди. Коротше, всяка така холера. Да. Залізний вік, сюди. Загрузли. Збережені мумії, що датуються залізним віком, були знайдені в багатьох болотах по всій північній Європі. Вважається, що ці болотні тіла могли бути людськими жертвами. Болото робило мумій. Цікаво. Ви можете заробити наступне. Незабаром встановлено в камені. Та через шість днів. Збільшення. Так, це кастомне. Прикраси. О, артефакти. Сфінкс. Колос Родоський, Троянський кінь, Шовковий шлях, експедиція Магеллана, Voyager один.
Це звук. А мені тільки артефакти потрібні. Одомашнення котів. Ну, це будемо пізніше. Ну, окей, спробуємо встановлену в камені вже. Думаю, головне не забути. Почати десь з наступної серії, або після, після наступної. Добре, то вже на цьому, думаю, завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.